Країна вам це не простить.
Влада затягує не тільки вирішення проблеми Тимошенко, а й друге читання власних законопроєктів. До законів про прокуратуру та про вибори народних депутатів внесено чи не 500 поправок.
Декілька місяців потрібно, щоб їх розглядати. Це показує, що бажання працювати нема. Декілька місяців у України також нема.
Партія регіонів не прийняла жодного закону про лікування в'язнів за кордоном від опозиції чи позафракційних депутатів. Та й свої проекти готувати не збиралася. Тепер їхня позиція з цього питання черговий раз змінилася.
Що стосується закону про лікування засуджених за кордоном, то ми готові розглядати і його у тому варіанті, який підготує створена Верховною Радою, тобто нами з вами, робоча група.
Робоча група працювала трохи менше тижня, і ось результат її роботи.
Обговорення всіх цих питань позитивних результатів не дали, тому у робочої групи узгоджений законопроект відсутній.
Голови місії Європарламенту, що були присутні на позачерговому засіданні Верховної Ради, визначили остаточний дедлайн для прийняття необхідних рішень.
Мы ожидаем, что в течение последних дней перед следующей сессией парламента, которая будет во вторник, 19 ноября, все эти вопросы могут быть решены. 19 это уже последний момент, в котором можно все, что надо сделать.
Від звіту місії Європарламенту залежатиме, яке рішення приймуть міністри закордонних справ країн ЄС на зустрічі 18 листопада.
Ми звернулись, як три опозиційні сили, до місії Кокса і Кваснєвського з проханням не давати негативний звіт по Україні, не закривати двері Україні щодо європейської інтеграції, і щоб сьогодні місія прозвітувала проміжний звіт.
Незважаючи на встановлений дедлайн, депутати знову позачергово збиратися не будуть. Доля угоди з ЄС тепер дійсно під великою загрозою. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».